Привіт, друзі! Сьогодні покажу вам рецепт, який підкорив серце мого чоловіка. Це неймовірно шоколадний, вологий і просто казково смачний торт «Чорний принц». Кожен шматочок – це поєднання ніжності, аромату та справжньої магії шоколаду. Приготуйте разом зі мною, і ви теж зачаруєте своїх рідних. Ну що, починаємо? Нам потрібно одне яйце, дрібка солі, стакан цукру, трішечки розмішаю. Стакан сметани, кефіру, йогурту, все, що у вас є, любе, не принципово. Стакан борошна, розпушувач. У мене домашній розпушувач, він найкращий у світі. Какао. Ну, за вашим смаком. Я зазвичай даю дві, але оце у мене коричневе, воно слабіше, ніж мрія, тому трішки більше дам. Ось і все, наш торт готов. Залишилось тільки змішати і випікати. Все. Ви бачите, наскільки це просто. І якщо ви спробуєте приготувати, а тут ділать нічого. Це буде нереально смачно. Це торт з мого дитинства. Найулюбленіший. Бачите, ось така консистенція повинна бути. О, бачите, все. Так, виливаємо у форму. Все, ставимо в духову шафу. Звичайні духовки — це зазвичай 180 градусів 25-30 хвилин. А ну, дивіться по своїй духовці. Так, все, час минув. Провіряємо шпажкою. Все пропеклося. І так, робимо крем. Беремо вершкове масло м'яке і просто збиваємо міксером. Замість цукру додаємо згущене молоко. На свій смак. Так, небагато. І трішечки збиваємо. Дивіться, яка пишна маса. І ще раз додаємо згущене молочко трішечки. Так. Гляньте, який. Бачите? Так. Угу. Все, крем наш готов. Ріжемо навпіл. Дивіться, який красивий. Угу. Ой, який ароматний. Шоколадний, шоколадний. Подивіться, яка краса. Вологий, пористий. Ну, в общем, це просто буде смакота. Тепер викладаємо любі фрукти, які у вас є. У мене це клубничка. Так. Так, тепер варимо глазур. Даємо раз, два, три, чотири, п'ять цукру, 5 молока, або вершків, або сметани, що у вас є.
Какао. Ложки 2. І варимо. Дивіться, друзі, якщо ви дали 5 ложок не молока, а вершків або сметани, все, це все, більше нічого сюди не додаємо. Але якщо так, як я, молока, то коли ми зваримо глазурь, дамо трішечки, ну, грамів тут 10 масла ще вершкового. Все, закипіло, бачите? Даємо ось так вершкового масла і вмішуємо все. Наша глазурь готова. Вистигає і заливаємо наш тортик. Так, ну що, пробуємо. Дивіться, яка краса. Вам видно? Аромат найніжніший. Що, пробуємо? Угу. Дуже смачно. Дивіться, який він красивий у розрізі. Вам видно? Це дуже смачно. Поєднання таке. Дуже смачно. Угу. Тому готуйте обов'язково, спробуйте, порадуйте себе і своїх рідних. Миру вам, щастя і всього найкращого. І до нових смачних зустрічей!